Артемівськ. Так з 1924 року стало називатися місто Бахмут. Воно було фортецею на кордоні Дикого поля, повітовим центром кількох губерній і першою столицею Донбасу. Унікальність природи краю полягала в тому, що тут у давнину проходила межа степу і лісостепу. Тут мешкали племена скіфів, печенігів, тюрків і половців. За часів існування Запорозької Січі всі плодючі землі захопили запорожці, харцизяки і гайдамаки, тобто вільні мандрівні козаки і розбійники. Займища поблизу відомих секретних доріг слугували станціями і пристанями. Так, наприклад, на річці Вовчій здавна існувала пристань або берегова станція для тих, хто ходив на човнах по річках Вовчій та Кальміусу до Азовського моря і назад. В околицях Дружківки у давнину також був сторожовий пост, де мешкали кілька старих запорожців. Вони спостерігали за пересуваннями татар з курганів, що існують і до сьогодні. Однак зусилля запорожців у запобіганні набігів татар були недостатніми, тому російський уряд почав організовувати військові поселення – сторожі. Датою заснування Бахмута вважається 1571 рік. Пов'язано це з бажанням Московської держави убезпечити свої кордони від набігів кримчаків і ногайців. До другої половини XVI століття кордон Русі сягнув Сіверського Дінця, та прикордонна територія залишалася практично незаселеною. У січні 1571 року Іван Грозний ухвалив рішення про створення регулярної сторожової прикордонної служби. На чолі нового відомства поставили поважного боярина, князя Михайла Івановича Воротинського. Воротинський склав не лише списки і місця, звідки зручніше вести спостереження, а й перший статут сторожової і станичної служби. Щороку 1 квітня з російських міст Путивль, Орел, Рильськ, Мценськ, Новосиль та інших сторожа вирушала на південь, долаючи сотні верст. На Дінці було 7 мобільних постів, два з них знаходилися у межах Донецької області, біля Святих Гір, тепер Святогорськ на півночі Донецької області, і на річці Бахмут. Згідно зі статутом, розвідники не злізали з коней і не розслаблялися ані на хвилину. 6 чоловік сторожі не повинні були звертати на себе увагу. Навіть розвести вогонь, щоб приготувати їжу, вони могли із застереженнями. У випадку, якщо раптом от воинских людей учинится война, тем сторожам от государя быть казненным насмерть. Перший досвід такої сторожової служби для московського уряду виявився невдалим, оскільки у травні того року величезна орда кримських татар хана Девлета Гірея підійшла до Москви. У місті розпочалася пожежа, що завершилася спаленням столиці, загибелю і полоном тисяч її мешканців. У жовтні Воротинський за царським наказом спланував грандіозний захід.
по всьому південному кордону одночасно спалити степ від Днепра до Дінця. У 1572 році він одержав знаменну перемогу над кримчаками у битві при Молодях. Та незабаром Іван Грозний звинуватив його в зраді, і Воротинський помер після катувань, у яких, за переказами, брав участь сам цар. З початком смути сторожова прикордонна служба зазнала занепаду. Протягом 130 років аж до кінця 17 століття на річці Бахмут не було жодних поселень. Величезну кількість неприємностей бачили за цей час ченці укріпленого Святогорського монастиря на Сіверському Дінці. У 17 столітті козак Бірюков відкрив Ропні озера у долині річки Бахмут. Сюди почали приїжджати і соливари. В окремі роки їх прибувало до 10 тисяч. За добу тут випарювали з однієї сковороди до 130 пудів солі. В 1701 році Бахмутська сторожа за наказом Петра І перетворилася на невелике місто на півдні Слобожанщини. В листі від 24 грудня 1708 року Петро І писав про заводи, котрі слід побудувати в Бахмуті. И эти заводы, если есть возможность работать, надобно быстрее построить. И сковороды для выпаривания соли на заводы взять у тех людей, у кого они там окажутся. И сделать для этого на Бахмуте небольшую крепость и послать с Азова солдат переменно человек по 200 или 300. В 1723 році соляні промисли і місто обнесли земляним валом і перетворили його на справжню цитадель. З 1783 і до 20-х років ХХ століття Бахмут був центром одноіменного повіту. Сіль стала частиною герба Бахмута, затвердженого 2 серпня 1811 року. В 1874 році грекиня Скараманга відкрила соливарний завод, котрий давав 2 мільйони пудів солі на рік. З 1879 року франко-бельгійські і франко-німецькі акціонерні товариства починають будувати соляні шахти. В 1885 році соляні шахти Бахмута давали 70% загальноросійського видобутку солі. Росія припинила завозити сіль з-за кордону. В листопаді 1920 року за рішенням ВУЦВК Бахмут став центром створеної в січні того ж року величезної Донецької губернії. В 1921 році трагічно загинув голова губернського виконкому Артем Федір Сергєєв. На його честь Бахмут перейменували на Артемівськ.